Всюди, де інтенсивно вирощується пшениця чи жито, особливо в районах з теплим кліматом, поширена бура іржа. Бура іржа відноситься до найбільш шкідочинних хвороб зернових культур. Шкідочинність її полягає в тому, що зменшується асиміляційна поверхня і підвищується транспірація рослин. Внаслідок цього порушується водний баланс, що є причиною передчасного відмирання листків. Збудником хвороби є базидіальний гриб порядку іржасті Пукцинія рекондіта тритіці. Своє типово іржаво-червоне забарвлення пустули бурої іржі отримують від дозріваючих в них уредоспор. Уредоспори утворюються безстатевим шляхом, відділяючись від міцелію. Як і клітини міцелію, уредоспори мають по два ядра. Під час дозрівання оболонка спори потовщується і набуває своєї характерної структури і забарвлення. Коли подує вітер, дозрілі уредоспори відриваються від своїх ніжок і переносяться на молоді листки пшениці. Там вони лежать до зволоження листків пшениці росою або дощем і підвищення нічних температур. При цих оптимальних умовах уредоспори швидко проростають через проросткові пори в своїй оболонці, утворюючи росткову трубку, яка росте цілеспрямовано у бік продиха листка. Над продиховою щілиною утворюється апресорій – коротке розширення гіфи, з допомогою якого гіфа закріплюється на епідермі. З цього апресорія гіфа проникає в простір під продихом, де її кінчик роздувається, утворюючи сферичне потовщення, з якого виростають нові гіфи, утворюючи між клітинами рослини розгалужений міцелій. За допомогою гаусторій гриб проникає в рослинні клітини і забирає поживні речовини з клітин, які його оточують, використовуючи їх для власного розвитку. Інфіковані клітини господаря залишаються при цьому живими. При теплій погоді вже через один тиждень після зараження нова пустула іржі на поверхні листа може розірватися. З неї знову вивільняються незліченні уредоспори, що розносяться вітром по полю і далеко за його межі.
Від ураження рослин через стадію утворення міцелія всередині листка, безстатевого утворення уредоспор до розриву нових урединій з наступним поширенням уредоспор, цикл генерації уредоспор протягом росту пшениці проходить багато разів. Тим самим пояснюється майже вибухоподібне розповсюдження хвороби, особливо при теплій погоді і для сортів, нестійких до бурої іржі. Такі епіфітотії бурої іржі виникають найчастіше лише після колосіння або після цвітіння. У фазі початку наливу зерна рослини пшениці особливо залежать від притоку асимілятів з верхніх листків. Збудник хвороби за участю фізіологічно активних речовин активно перехоплює асиміляти і живиться за рахунок процесу наливу зерен в колосі. Через десять-п'ятнадцять днів після появи урединій на уражених іржею листках пшениці, здебільшого на їх нижній стороні, утворюється другий тип спор – теліоспори. За допомогою теліоспор починається статева стадія життєвого циклу пукцинії рекундіта. Молода і ще недозріла теліоспора складається з двох клітин. Кожна з клітин має два ядра, тобто вона дикаріотична. Генетична інформація двох ядер різна. У ході дозрівання теліоспори кожна пара ядер зливається в одне диплоїдне ядро, тобто в ядро з подвійним набором хромосом. Після такої каріогамії оболонка спори потовщується і темніє. Процес дозрівання теліоспор найчастіше завершується одночасно із збиранням врожаю. Теліоспори проходять стадію спокою на пожнивних рештках на полі. Навесні теліоспори проростають за сприятливих умов, утворюючи ростову трубку, яка загинається і створює метабазидію, до якої й переходить диплоїдне ядро. Завдяки двом редукційним поділам по-новому розподіляється генетична інформація.
Утворюються чотири гаплоїдні ядра. Під час редукційного поділу проходить фізіологічна детермінація статі плюс і мінус, що призводить в подальшому до утворення роздільностатевих міцеліїв. Від метабазидії тепер відокремлюються чотири клітини. На кожній з них утворюється стерігма, через яку ядра потрапляють в базидіоспори. Подібні базидії є у дуже великої групи грибів класу базидіоміцети, до якої належать збудники іржі і сажки. Їх немає у аскоміцетів, сумчастих грибів. Зрілі базидіоспори пукцинії рекундіта активно викидаються з базидії. Для молодих рослин пшениці гаплоїдні базидіоспори бурої іржі не заразні. Цим спорам більше необхідний відповідний проміжний господар, зростаючий поблизу. Для бурої іржі пшениці це рутвиця родини жовтецеві. Через деякий час після зараження базидіоспорами молодої рутвиці гаплоїдними роздільностатевими міцеліями формуються пікніди – спермогонії. Якщо інфікуюча базидіоспора у процесі детермінації отримала плюс, то всі клітини цього спермогонія теж будуть мати плюс. Поряд з цим утворюються інші спермогонії на основі базидіоспор мінус. Усередині спермогонія відокремлюються крихітні гаплоїдні пікноспори – спермації. При виході із спермогонія спермації утримуються клейкою краплею нектару. Нектар приваблює комах, які переносять спермації. Таким шляхом спермації і спермогонія плюс переносяться на спермогоній мінус і навпаки. Перенесені спермації потрапляють у спермогонії і зливаються з клітинами гіф в процесі плазмогамії. При цьому цитоплазма обох партнерських клітин зливається, ядро спермація переходить в гіфу і рухається по ній вглиб мезофілу листка рутвиці. У них ядро гіфи і ядро спермація багаторазово подвоюються, приєднуються одне до одного і відокремлюються в окремі дикаріотичні клітини – ецідіоспори.
Вони утворюються у вигляді ланцюжків, а оточуюча їх тканина перетворюється в бокалоподібний відкритий орган – ецидію. Після викидання ецидіоспор вони переносяться вітром і уражують зернові. При потраплянні на листки двоядерна еціоспора проростає. Зараження призводить до утворення двоядерних гіф. З них знову виходять двоядерні уредоспори і пізніше, в цьому ж році, теліоспори. Дикаріотична фаза закінчується базидіоспорами, які знову є одноядерними. Повний життєвий цикл бурої іржі охоплює таким чином п'ять типів спороношення. Головне значення з цих типів мають уредоспори. Лише вони відповідають за дуже швидке поширення хвороби і в полі, і далеко за його межами.